З Євангеліє від Йоана. Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що, людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім: Я сказав: ви боги? Коли закон, отже, богами тих зве, до кого слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви: Ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то, мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви й увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.